Доброго дня, діти! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Ми відправимось з вами у космічну подорож. У нас буде помічник. Це велике сонце, яке прокидається вранці, розчісує свої промінчики і злітає над обрієм. Це велика куля. У сонця багато тепла і світла, яке воно дарує планеті Земля. Сонце приготувало для вас, діти, картинку. Ось її частини. Спробуйте за першою картинкою відгадати, що це. А ось друга. Вже здогадуєтесь? Так, це наша планета Земля. А яку форму має планета Земля? Можливо, кружечок? Ні, не кружечок. Планета Земля має форму кулі. Давайте пригадаємо, що ж таке куля. Куля – це геометрична фігура. Ця геометрична фігура не має кутів, і тому куля легко котиться. Куля – це об'ємна геометрична фігура. Ми її не можемо притиснути до поверхні. Розгляньте картинки та пригадайте предмети, які мають форму кулі. А зараз пропоную помандрувати в космос. Ми полетимо на космічній ракеті поміж зірок. Планети в космосі також мають форму кулі. Давайте розкладемо їх за величиною. Найбільша, середня і найменша.
Найбільша планета у нас Юпітер. Середня планета у нас Марс. А за Марсом розташовується найменша планета Меркурій.
Дуже добре! Молодці! Подорожуємо далі. Давайте порахуємо зірки.
Розгляньте малюнок. Що на ньому зображено? Так, зірки. Подивіться уважно, чи всі зірки однакової форми? Так. А чи всі зірки однакового кольору? Ні. Яких кольорів зірочки ви бачите? Скільки жовтих зірочок? Так, на малюнку три жовті зірочки. Скільки зелених зірочок? Чотири зелених зірки. Яких зірочок більше, жовтих чи зелених? Так, зелених зірочок більше. А наскільки ж більше? Так, на одну. Наскільки жовтих зірочок менше, ніж зелених? Правильно, теж на одну.
Чудово! Летимо далі. Поміж планет заховались цифри. Цифра 5. Давайте її відшукаємо. Молодці! Відшукали всі цифри 5. А зараз давайте спробуємо побудувати космічну ракету з геометричних фігур.
Нам знадобляться три трикутника, три квадрата і один круг.
Впевнена, що ви впорались з усіма завданнями. Я вам вдячна за таку космічну подорож. А нам час прощатись. До побачення!